Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогоднішня ніч, певно, що особлива для кожного християнина, який живе на землі. Вона і по-особливому і для нас, українців, особлива є і для наших військових. Минулого року, коли всі ми сідали до столу святої вечері, ніхто не міг собі подумати, що багато родин, сімей будуть зустрічали народження Ісуса Христа цього року зовсім по-іншому. Можливо, на віддалі, можливо, на чужині, можливо, в окопі, боронячи нашу неньку батьківщину від зла, перебуваючи в холоді, можливо, і в голоді, можливо, хтось і подумки споживав святу вечерю, бо не мав можливості. Можливо, подумки перебував разом з родиною. Певно, що багато родин за столом святої вечері залишилося пусте крісло, на якому сидів батько, чи син, чи навіть і дочка. Але подивімося, як народжується маленький Ісус, Бог. Де Він народжується? У стаєнці. Кожен з нас, можливо, мав можливість таку зайти до хліва, до стайні, там, де перебуває корова, можливо, свині, кури. Нам не хотілося б там жити. Але Бог, який всемогутній, який все може, приходить на світ у стаєнці, до самого найнижчого. І кому першому сповіщається блага вість? Пастушкам. Не книжникам, не науковцям, не фарисеям, звичайним простим людям. Ангел, який з'явився їм, перші слова, які були до них, говорить: не бійтеся.
Певно, що і сьогодні до нас Господь говорить: не бійтеся, не бійтеся тих подій, які зараз є у нашій державі. Бо я вам сповіщаю благовість. Народився у Вифлеємі юдейському Спаситель. Той, який має відкупити кожну людину від смерті, має її спасти. В той час, певно, так як і сьогодні, зло дуже сильно воювало, мало велику силу. Господь, який приходить до нас як маленьке дитя, беззахисне, якому потрібна допомога. Господь ним заопікується. Тільки-но народившися, мусить втікати, мусить залишати свою рідну країну. Хто, як не він, зараз нас найбільше розуміє, так як наші сім'ї і родини, залишаючи свої рідні домівки, рятуючи своє життя, тікають, можливо, навіть і дуже далеко. Але з надією, що повернеться у свій дім. З надією про те, що правда переможе. З надією на те, що ми знову ж таки заживемо у своїй незалежній, мирній державі. Один місіонар, який мав дружину, дітей, і коли була загроза його життю, вже в двадцятому столітті, прийшли військові і кажуть: отче, потрібно евакуйовуватись, тому що є загроза вашому житті і кожному християнину. З собою можете взяти сто кілограм багажу. Відповідно, сім'я почала збиратися. Все, що було необхідне, що вважали за потрібне зараз узяти і їхати разом з військовими, покидати ту землю там, де вони жили. Зібравши всі свої речі, зустрівши солдатів, священик каже: ось є рівно сто кілограмів. Солдат подивився на цей багаж, подивився на дітей і каже: але ви дітей зважили? Тоді сім'я залишає все багатство, залишає ті маєтки, бере на руки дітей і з дітьми вирушають.
рятуючи своє життя. Так само і Йосиф, і Марія беруть маленького Ісуса на руки і рятують своє життя. Так само і наші українці, які взяли найдорожче, що може бути, це своїх дітей, і рятуючи своє життя, тікають з тих місць, де йде війна. Але знаємо, що за деякий час Ісус, Марія, Йосиф, Пресвята родина повертаються до свого дому, повертаються там, де вони жили. Сьогоднішнє Різдво є по-особливому інше, ніж було минулого року. Певно, що кожен задавав собі таке питання, як я маю його святкувати? Різдво, яке символізує родинне свято, коли діти їдуть до своїх батьків, коли внуки приїжджають до своїх бабусів, дідусів, коли вся родина збирається разом. Не раз старенька бабуся з дідусем чекають того свята, бо певно, що мають можливість зібрати усю родину у своїй хаті. Сьогодні воно зовсім по-іншому. Як я маю відсвяткувати, як я маю зустріти народження Ісуса Христа сьогодні, коли в моєму серці є тривога, коли в моєму серці перебуває страх, як бути і що сьогодні буде. Ангели сповістили хорошу і добру новину пастушкам, потім царі зрозуміли, що то народився цар, але прийшов у звичайному вигляді, як звичайна маленька дитина. Хай той Ісус, який сьогодні народжується у Вифлеємі, в стаєнці, народиться у серці кожного з нас. Попри ті всі негаразди, попри ті всі біди, попри ті всі, можливо, якісь наші труднощі, які ми маємо, виходячи з церкви, сьогодні подивімося на маленького Ісуса, який лежить в яслах у нашій шопці. Придивімося до Нього, візьмімо Його з собою в своє серце.
Певно, що Господь хоче цього року показати, щоб ми пережили разом з Ним, коли Він народився. Коли Пресвята родина мала так само великі труднощі. Певно, що був присутній і страх, можливо, деколи було і голод, було без світла, але були разом. Можливо, Господь хоче, щоб кожен з нас цього року пережив ті перші дні його життя тут на землі, так як він пережив, щоб ми відчули те саме, що відчувала Пресвята родина. Але з надією дивімося у майбутнє. Дивімося на те, що як Христос прийшов, потім проповідував, потім відкупив кожну людину. Прийшло спасіння. Так само і ми дивимося сьогодні з надією на те, що прийде перемога, що кожен військовий, який зараз захищає, прийде до своєї домівки, зможе разом порадіти, зможе разом усміхнутися і сісти до спільного столу. Амінь. Христос рождається.